Вітаю! Мене звати Оксана Садовенко і це урок з мистецтва. Сьогодні вивчаємо, що таке колорит у живописі. У нас буде практичне завдання. Ми попрацюємо з кольором, порівняємо картини, на яких змальовано пори року, та поміркуємо, як зображувати різні стани природи. Кольори на кожному полотні складаються в певну систему. Жоден колір у живописі не існує сам собою. Колорит від італійського слова колоріто, що походить від латинського колор та означає фарба, колір. Колорит – це система взаємодії кольорів, створена на картині. Кожен художник та художниця особливим унікальним чином змішує фарби на палітрі та по-своєму бачить світ. А ще передає власний настрій і навіть характер. Усе це відображається у живописі. Колорит може бути яскравим і, навпаки, стриманим, темним чи світлим, яскравим чи тьмяним, з переважанням теплих чи холодних тонів. Давайте пригадаємо кольорове коло, розроблене художником і дослідником Йоганнесом Іттеном, яке зараз перед нами на екрані. Посередині розташовані основні барви – червоний, жовтий, синій. Потім ті кольори, які виникають у результаті їх змішування. А у колі ми можемо бачити перехід одного кольору в інший. З одного боку кола вони теплі, викликають асоціації з теплими явищами – сонцем, вогнем. У таких кольорах переважають жовтий та червоний. А з другого боку кола розташовуються холодні, ті, в яких переважає синій. Такі кольори ніби нагадують про лід, про холодну воду. Отже, червоний, оранжевий, жовтий – теплі, а синій, блакитний, бузковий – холодні. Але кожен колір має свою температуру і може бути теплішим чи холоднішим. Наприклад, можна створити холодні відтінки червоного та теплі синього. Зелений і навіть жовтий може теж бути більш теплим чи холодним. Саме ця гра кольорів і є одним з найцікавіших завдань у живописі. Уявіть, ви малюєте небо і помічаєте, як ближче до обрію блакитний стає теплішим. А зелене дерево, освітлене сонцем, має тепло-зелений колір, а у затінку холодний, зелено-синій.
Усі ми різні і по-різному сприймаємо барви. Природа теж змінюється і буває дуже різною. Наприклад, французький художник Поль Сезанн передавав на своїх полотнах всі кольори так, що вони незвичайним чином взаємодіють між собою. На картині «Гора Сент-Віктуар», що зараз перед нами, у забарвленні синього неба можна побачити зелений колір, а на зеленому полі – синій. Синій і зелений у Сезанна особливі. Такі відтінки є тільки у його творах. Здається, художник дивився на природу через особливе скельце, що надавало кольорам цікавих тільки живопису Сезанна властивих відтінків. А от художник Вінсент Ван Гог використовував неймовірно яскраві барви, наприклад, іскристо-жовтий. Перед нами картина «Пшеничне поле за лікарнею Сен-Поль». Яскраві кольори створюють особливий настрій та передають справжнє сонячне світло. Ван Гога вразила природа на півдні Франції. Там було дуже сонячно, і це вплинуло на його творчість. У різні епохи художники по-різному ставилися до колориту своїх полотен. Інколи кольори були темнішими та менш яскравими, ніж в житті. Такі картини зображували природу, але їх створювали у майстернях, де було мало світла. Змінили ставлення до кольору імпресіоністи, французькі художники кінця дев'ятнадцятого століття. Вони писали не у майстернях, а просто неба. Імпресіоністи спостерігали сонячне світло, туман, сніг і писали з натури. Назва напряму імпресіонізм виникла від французького слова «імпресьйон», що означає враження. Імпресіоністи уважно вивчали свої враження і створювали шедеври на пленері. Пленер – це робота над картиною на свіжому повітрі з урахуванням природного освітлення і атмосфери. Пленер дослівно французькою означає «на відкритому повітрі». Світло впливає на колір, чи є на небі хмари, яка погода, де перебуває сонечко, скільки вологи у повітрі. Усе це робить один день не схожим на інший. Нашим провідником у світ таємниць живопису та кольору буде великий французький художник-імпресіоніст Клод Моне. Він дуже багато спостерігав за різними станами природи та майже щодня малював на вулиці. Сьогодні ми теж будемо малювати. Підготуйте свої фарби, папір, пензлі та палітру.
Ми працюємо у приміщенні, але після нашого заняття обов'язково уважно придивіться до природи та спробуйте порівнювати свої враження в різні пори року, у різний час дня, як Клод Моне. Цей художник одним із перших почав уважно вивчати світло та колір на природі. Наприклад, коли у Франції видалася найхолодніша зима і всі селяни грілися у своїх будиночках, художник не злякався холоду та малював сніг просто на дворі. Перед нами його картина «Сорока». Білий сніг написаний не білою фарбою з тюбика. На полотні є різні складні та цікаві відтінки. А ви коли-небудь помічали тіні синього кольору? Таке можна побачити взимку на білому снігу сонячного дня. Одного разу Клод Моне вирішив працювати над чимось особливо цікавим з позиції вивчення кольорів. Це виявилися стіжки сіна. Клод Моне зображував їх не один раз, а багато, протягом кількох років. В стіжків проста форма, але їхній колір, а також забарвлення неба та поля постійно змінювалися через освітлення. Рано вранці, на заході сонця, вдень, влітку, взимку, навесні, восени художник працював над вивченням кольору стіжків сіна аж три роки. Йому навіть довелося купити ці стіжки у їхнього власника, селянина. Зараз ми з вами теж намалюємо їх. Клод Моне створив майже тридцять картин з зображенням стіжків, а ми створимо чотири зображення з різним настроєм та колоритом. Беремо аркуш паперу та починаємо одразу пензлем намічати композицію. Спочатку розділяємо аркуш на чотири частини, уявляємо, що робимо чотири етюди у різні пори року. Етюд від французького слова «етюд'є» – вивчати. Це живописна вправа, яку виконує художник чи художниця, щоб зрозуміти та вивчити те, що його чи її цікавить. Етюди можуть створюватися швидко, без зайвих деталей, адже інколи головне – це схопити кольори, саме те, що нас цікавить. Намічаємо лініями форму стіжків сіна. Вона дуже проста. Намічаємо також межі поля, ліс вдалині та визначаємо простір для неба. На роботах Клода Моне композиція майже однакова, дуже схожа. Зараз ми створимо власну композицію для кожного з чотирьох етюдів. А тепер починається найцікавіше. Ми працюємо над кольором. Беремо нашу палітру, вона може бути пластикова чи навіть просто шматочком паперу. Палітра – це лабораторія художника. Тут можна змішувати зі звичайних фарб, що продаються в художньому магазині, свої унікальні кольори. У першому етюді зима, небо ніжно-рожеве, а тіні блакитно-сині. У другому ми бачимо багато зеленого. Це весна. Літо перед нами цікаві зелені, лазурові, блакитні відтінки.
Осінь Клод Моне зобразив захід сонця з переважанням рожевих і жовто-гарячих тонів. Тепер, коли ми роздивилися роботи Клода Моне, ми змішуємо власні кольори для неба, стіжків, поля, тіней і лісу вдалині. Ми можемо одночасно працювати над всіма етюдами. Одразу порівнюємо їх між собою. Можна створити у кожному етюді різні стани природи, згадати свої реальні враження чи вигадати та додати щось. Пам'ятаємо, що це етюд, вправа, яка має нас надихнути уважніше спостерігати за природою, відчувати кольори та вивчати картини художників. Кожна людина бачить кольори унікально і змішує фарби теж. Завдання, над яким ми працюємо сьогодні, дає нам можливість замислитися, який вигляд має один і той самий об'єкт у різні пори року та час доби. Перегляньте більше картин Клода Моне та поміркуйте, які пори року зображені на них, як змінюється настрій та колір на кожному полотні. Можливо, ви вже малювали з натури раніше, а якщо ні, то обов'язково спробуйте це зробити. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!